Колись давно жила на світі одна жінка, дітей у неї не було, та їй дуже хотілося мати донечку. Тому й прийшла вона до старої чарівниці та розповіла про свою біду.
Читаймо виразно. Пиріжок з вишнями. Славко в одній руці тримав пиріжка, а в другій дерев'яну шаблюку. Він грізно вимахував шаблюкою на всі боки, і від нього сахались голуби, а маленька Леся, яку зачепила Славкова шаблюка, заплакала. Неподалік сидів на лавці Гриньо. Він змайстрував щось із трісочок, може, літака, а може, щось інше. Гриньо був несміливий хлопчик, але запитав у Славка: «Нащо ти так, хіба я чіпав її?» Зухвало гумкнув Славко. «Ти її вдарив, то, може, побіжиш Лесіній мамі скажеш?» Гриньо не знав, що відповісти. Воно ніби і наговарювати негарно. Але ж бешкетувати не слід. А Славко хитро глянув на Гриня і запропонував: «Хочеш пиріжка з вишнями? Ох і смачний! На, бери!» Гриньо глянув на рум'яний пухкий пиріжок, не втримався, взяв. «Тепер ти вже ніби нічого і не бачив, правда?» Ще лукавіше поглядаючи, запитав Славко. «Бачив, – сказав Гриньо. Я ні тепер не бачив, не бачив?» Проспіває Славко і знов став роз... розмахувати шаблюкою. «Але ж я бачив, – подумав Гриньо, відводячи очі від пиріжка. Він одсунув його від себе і навіть не нагнав горобця, що відважається клювати червону вишеньку. «Не треба мені твого пиріжка», – зітхнув він. «Я все одно бачив».
Соломійко, майстер Павлик майстрував швидкий кораблик, збіг до річки він до броду та й пустив його на воду.
У кораблику спочатку любо плавало качатко, потім жабка в нього сіла, синя бабка прилетіла, і метелик, склавши крила, притулився до вітрила.
Так пливуть вони, малі, до зеленої землі.
І за руки золоті хвалять Павлика в путі.